Ос.
Камайте.
Я.
Доброго дня! Сьогодні у нас з вами третє заняття. Сьогодні ми з вами відпрацюємо прямий удар ногою Маегірі. Цей удар включає в себе два рівня. Це середній рівень чодан і верхній рівень джодан. Відпрацюємо цей удар по фазам. Один. Винос коліна з виносом стегна. Два. Розгибання ноги. Три. Возврат ноги в вихідне положення. Ще раз. Один. Два. Три. Відпрацюємо цей удар на маківарі. Камайте.
Я.
Хаджиме. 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 Розберемо другий рівень. Рівень джодан. Винос так же само розберемо цей удар по фазам. Один. Винос коліна з виносом стегна. Два. Розгибання ноги. Три. Возврат в вихідне положення. Ще раз. Один. Два. Три. Відпрацюємо цей удар на маківарі. Камайте.
Я.
Хаджиме. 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 Рей.
Ос.
Рей.
Ос.
До побачення. Третє заняття закінчено. До наступного заняття. Рей.
Ос.